Інформаційного марафону продовжують новини. Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Росіяни вдарили по Куп'янську на Харківщині. Близько 11 ранку боєприпас влучив у приватний будинок. Поранений чоловік. Він у лікарні. Ще одну жінку дістали з-під завалів. Їй допомогу надали на місці, повідомила обласна влада. Перед цим окупанти обстріляли Вовчанськ і Золочівську громаду. Там, на щастя, без постраждалих. Напередодні у Вовчанську ворожий FPV-дрон влучив у вантажівку. Поранені два цивільні водії. Вони в лікарні. Також росіяни били з РСЗВ по житлових будинках у селах Куп'янського району, а кабом атакували дитсадок у Вовчанських хуторах. Ворог поновив штурмові дії на Куп'янському напрямку, атакував позиції наших воїнів 13 разів, повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. А на світанку росіяни кабами атакували Херсонщину. 11 керованих авіабомб скинули на Бериславський і Херсонський райони. Про це повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. На щастя, минулося без жертв. А напередодні в області росіяни поранили трьох людей. Ворог атакував 19 населених пунктів, бив із артилерії та запускав FPV-дрони. По самому Херсону росіяни завдали ракетного удару. Унаслідок атаки на область у населених пунктах пошкоджені дві багатоповерхівки, 8 приватних будинків. Також росіяни поцілили у навчальний заклад та об'єкт критичної інфраструктури. Росіяни ввечері скерували дрони «Камікадзе» на Нікополь на Дніпропетровщині. Почалася пожежа у приватному будинку. На щастя, ніхто не постраждав. Рятувальники приборкали вогонь. Атакували і Дніпро. За уточненою інформацією, уламки збитого напередодні дрона у Дніпровському районі пошкодили дачний будинок. Поранена жінка. Ще два розвідувальні безпілотники оборонці неба з повітряного командування «Схід» збили. Напередодні вдень після потужних обстрілів Нікопольського району поранені дві жінки. У Красногорівці на Донеччині напередодні росіяни поранили двох цивільних. Про це заявили в ОВА. Ворог продовжує тиснути на населений пункт і рясно накриває з артилерії. Загалом же, за даними поліції, окупанти напередодні більше 2000 разів обстріляли регіон. Керованими авіабомбами атакували Новожеланне, а з артилерії і дронів били по громадах навколо Сіверська, Торецька, Авдіївки та Озерного. Як наслідок пошкоджені приватні будинки і багатоповерхівки. Водночас, попри обстріли, поліція евакуювала з гарячих точок 126 людей, серед них 12 дітей. Благодатне на Миколаївщині повністю знищене російськими окупантами. До Великої війни це було заможне фермерське село. Тепер тут цілковита руїна. Місцеві жителі не поспішають приїжджати до своїх ущент зруйнованих обійсть, бо не вистачає грошей і робочих рук, щоб усе відбудувати. Тут допомагають лише волонтери. Втім, є справді незламні люди, які попри все повертаються додому, висаджують городину і вірять, що у селі знову вируватиме життя. Далі Луїза Єрьоміна розкаже.
Тут все горіло.
Диван, все, холодильники, все повністю погоріло. Газ плити, балони порвались.
85-річний пан Петро веде нас до руїн свого будинку. Щоразу, коли приїжджає до рідного села Благодатного, він приходить до свого обійстя. Під цими завалами залишилося все його життя. Усе будував власноруч.
Це гараж був. А тут літня кухня. Русский мир. Ну, мир по-русски вот это.
Відбудувати свою оселю чоловік не має надії. Втім, приїжджає сюди з Миколаєва, аби допомогти з відновленням будинку доньки. Люди тут усе роблять самі, інколи допомагають волонтери.
Обіцяють вам щось з відновленням?
Ніхто нічого.
Далі пан Петро веде нас своєю рідною вулицею. Усі будинки навколо розбиті й порожні.
300 сімей було. А зараз не стало нічого.
Колись заможне фермерське село Благодатне російські обстріли перетворили на руїну. Люди сюди повертатися не поспішають, бо повертатися їм просто нікуди.
Утім, є селяни, які, попри все, приїжджають до рідних домівок.
Це дитяча, це зала, там ще одна спальня, це коридор тут.
Пан Олександр торік у квітні повернувся з дружиною до рідного села. Показує нам повністю випалений фосфорними боєприпасами будинок. Тепер їм за житло літня кухня.
Ще надіялися, що з хазяйства щось знайдемо. Ну, ми, коротше, втратили все. Все, що було. Тут все наше, хай воно зруйноване, але воно наше.
Місцеві у своїх оселях досі знаходять залишки ворожих снарядів.
З горіща двері впали на той снаряд. І, ну, я там ходила по ньому, ще прибирала, а потім вже як підняла двері <laughs> і біжу до нього і кричу: "Сашка, тут таке лежить", я по ньому ходила, як воно не зірвалося.
Нині з усіх комунікацій у селі є лише електрика. Втім, місцеві не втрачають надії, що колись до села повернеться життя. Люди відновлюють господарство, садять городину, а в залишках від ворожих снарядів вирощують квіти.
Розірвані снаряди, це із цього, РСЗВ, по-моєму.
То ви так його і лишили?
То я туди цвіточки посадила.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.
На Росії знову вибухало та горіло. Тамтешні ЗМІ повідомляють, що усю ніч під атакою безпілотників були Брянщина та Кубань. Попередньо є влучання на військовому аеродромі Кущовська. Також повідомляють про ураження НПЗ на Кубані і в Краснодарі. Також рашистські телеграм-канали інформують, що начебто цієї ночі в тимчасово окупований Крим прилетіли ракети «ATACAMS», а саме по підрозділах ППО на мисі Тарханкут. Уже зранку оприлюднили кадри пожежі на заводі «КАМАЗ» у місті Набережні Челни у Татарстані. Причини займання невідомі. Саме це підприємство – головний постачальник автомобільної техніки для армії окупантів.
Двох українців вбили в Німеччині. Правоохоронці затримали підозрюваного. Це громадянин Росії, повідомила німецька поліція. Загиблих знайшли із колото-різаними пораненнями на території торговельного центру в Мурнау. Чоловікам було 36 і 23 роки. Один помер одразу на місці, інший – у лікарні. Німецька поліція за кілька годин знайшла підозрюваного. Це чоловік 57 років, громадянин Росії. Мотиви його вчинку поки невідомі. Убивства українців у Німеччині трапляються вже не вперше. У лютому внаслідок нападу загинув 17-річний баскетболіст Володимир Єрмаков, а в березні знайшли мертвою 27-річну українку-біженку. Володимир Зеленський звільнив із посади голову Броварської райдержадміністрації Володимира Майбоженка. Він сів за кермо на підпитку і збив 4 людей. Нагадаю, в п'ятницю ввечері посадовець наїхав на пішоходів у Броварах на Київщині. Чоловік проігнорував червоний сигнал світлофора та вилетів на тротуар. Усі потерпілі в лікарні, двоє з них у реанімації. Поліція перевірила наявність алкоголю в крові водія. Драгер показав понад 2,3 проміле при нормі у 0,2 проміле. Майбоженка затримали та вже обрали безальтернативний запобіжний захід – тримання під вартою строком на 2 місяці без можливості внесення застави. Посадовцю повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Призвіднику аварії загрожує до 8 років за ґратами. Після складного поранення ветеран Богдан Федін дивом вижив і не знав, чи ходитиме. Позиції бійця під Попасною 22-го року обстріляв ворожий танк. Пораненого виносили під обстрілами. Осколками посічене було все тіло. Але велике бажання і наполеглива робота не лише поставили ветерана на ноги. Богдан нині бере навіть участь у спортивних змаганнях.
Двічі на тиждень перед роботою ветеран Богдан Федін у цій залі.
Отлично, і хороший бросок, давай. Він коли до мене перший раз прийшов, я думав, що там, ну, максимум, що ми будемо робити, це якісь там невеличкі присідання, знаєте, там планка на руках і все. Повірив в себе, це, мені здається, найголовніше для таких хлопців, як він.
З першого дня повномасштабного вторгнення Богдан пішов до Черкаської ТРО. Складне поранення дістав під Попасною на Луганщині, де тримала оборону у квітні 22-го. Позицію обстріляв російський танк.
На жаль, врятувати змогли тільки мене витягнути з поля бою. Їм прийшлося мене тягнути на м'яких ношах, тому що евак не зміг під'їхати через активні обстріли.
Скільки довелося перенести операцій, Богдан вже й не рахує. Поранення було тяжким. Рік лікування, ускладнення, реабілітація триває донині.
Просив, лежачи в ліжку, щоб мені принесли гантельки. Я там щось прес качав. Навіть коли гантельки не було, брав півторачку Моршинської і вже працював, розробляв руку.
На реабілітацію потрапив, коли нога згиналась лише градусів на 10-15, постійні набряки, болі, але Богдан мав шалене бажання стати на ноги.
Було Дуже складно. Я навіть на найвищому положенні не міг оберт зробити повністю.
Після місяця реабілітації вже ходив з опорою. Згодом Богдан не лише почав ходити, а й пробіг 5 кілометрів на ветеранській милі в Словаччині. Медаль, яку там вручили, подарував своєму реабілітологу.
У мене були деякі ускладнення, що я пізно почав займатися з реабілітологами. І, чесно кажучи, вже не вірив в те, що може бути якийсь такий гарний результат. Але вже почавши працювати з Юрою, результат з'явився, і я розумів, що я должен триматися з цією людиною.
Юрій пишається своїм пацієнтом, а медаль сприймає як подяку від усіх бійців, яким допоміг.
Тут ще була сила, воля і на характері, можна сказати. Це такий пацієнт, який я всім ставлю цього пацієнта в приклад. Це, напевно, та подяка за всіх хлопців. Таке відчуття було, що це начебто всі хлопці, кожен взявся за руку, за медаль цю взялися, і отут ця сила.
Нині Богдан готується до відбору в іграх нескорених, які відбудуться вже в травні. Випробовуватиме свої сили у веслуванні на тренажерах.
Війна не закінчилась. Я себе хочу підтримувати в тонусі. Я себе, чесно кажучи, готую до любого випадку, навіть якщо, може, ще прийдеться і повертатися до хлопців, і хочу себе максимально відновити.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Що почитати і якою книгою поповнити свою бібліотеку? Київський виставковий центр проводить масштабний книжковий фестиваль. Тут сотня видавництв і тонни якісної літератури. Автограф-сесії авторів, розваги для дітей і, звісно, книги на будь-який вік і смак. Романи, фентезі, нонфікшн. На відкритій події побувала наша Наталя Луценко.
Видавництва, письменники, затяті читачі й сотні тисяч книжок. На виставці «Книжкова країна» на столичному ВДНГ рай для поціновувачів якісного чтива. Оля витратила на книжки 5 тисяч гривень. До читання в неї відкрилося нове дихання.
Коли війна почалася, я перестала читати на 2 роки. Поки не з'явилася, я не знаю, це не реклама, мені ніхто за це не платив, книгарня Read It. Я повернулася до якогось свого ритму, бо це насправді це хобі. Я люблю колекціонувати гарні книжки, я люблю читати цікаві книжки. Читаю я про абсолютно все.
Ольга не любить радити, що почитати. Однак наголошує, є книги, які варті уваги.
Якщо радити, то читати українську літературу. Зараз є дуже класний у Віхоли неканонічний канон, це просто топ того, що я всім раджу. Почати з Агатангела Кримського і Підмогильного, а далі вже як піде. Я сама ще не почитала Домонтовича «Дівчинку з ведмедиком», мені її прям всі радять.
Софія з Валерією витрачатись не планували, однак книгорозмаїття їх плани змінило.
Якщо чесно, ми прийшли сюди подивитися спочатку, але, звичайно, були такі давні хотілки, що ж там взяти собі. Але ось що придбала, я взяла Карен Вайт «Будинок на вулиці Трет».
Та Еліс Осман, «Солітер», я дуже давно на неї полювала, дуже хотіла.
Я взяла анатомію Дана Шварц. Також я взяла ой-ой-ой, Дара Корній «Чарівні історії українського міфу. Духи природи». Давно дуже сильно хотіла, це дуже цікаво.
Тут майже 100 українських видавництв, одне з яких належить Наталі. Вони видають у світ книжки вже 3 роки. Акцент – українські сучасники.
Ми видаємо виключно сучасних українських молодих авторів. Це наша місія, наша мета. Вона трохи є донкіхотська. У нас багато є імен, і ми абсолютно не обмежуємо наших авторів ані в жанрі, ані в напрямах, ані в формі. У нас є хоку, у нас є поезії більш традиційні, у нас є збірки оповідань, у нас є романи. Коротше, у нас є все, що завгодно: дитяче, нонфікшн, художка.
Завітали й ті, хто очікував на українські переклади улюблених класиків.
Дуже приємно бачити, що дуже багато літератури перекладається українською. Наприклад, один з самих моїх улюблених авторів – це Джек Керуак. І він, на жаль, був тільки руснявою. І як тільки я побачив анонс, що ви вже переклали його книги «В дорозі», також «Волоцюги Дхарми», я одразу собі купив.
У військового Анатолія часу на книги мало, але нині взявся за дипломатію.
Книжка Дмитра Кулеби 2018 року ще, яка напрочуд абсолютно не втрачає своєї актуальності. Дуже хороша і дуже пізнавальна про те, як працюють взагалі комунікації, як працює світ, дипломатія.
Ірена Карпа презентує нову збірку. Поруч з нею не лише прихильниці, а й авторки історії з книги «Я не знаю, як про це писати». Щирі оповідання українок зібрані в одному виданні.
Тут справа в тому, що це молоді тексти, але вони щирі, вони дуже різні. Є про любов, є про зраду, є про пошук якогось свого нового місця, про незнаходження цього нового місця. Тобто це от, власне, досвід таких людей, як ви, як я, які, власне, намагалися зрозуміти, що з нами відбувається, що це звичайна я, але обставини стали незвичайні.
Улюблена книга під якісну музику. Співачка Джамала презентує кримсько-татарський куточок. Тут можна послухати її платівку в аналоговому звучанні і почитати про Крим.
Цей куточок створений спеціально, щоб ви прийшли, подивилися платівку, послухали її, почитали книжки, от зібрали для вас спеціально фахівці книжкового фестивалю про Крим.
Відомі українці в минулому однокурсники розповідали, що читали в 90-ті, яку музику слухали і що їх робило щасливими. Анжеліка Рудницька, Микола Княжицький, Андрій Кокотюха і Олег Панюта пригадували студентські роки.
Нас вчили діставати задоволення від дуже багатьох речей: від творчості, від літератури, від людей, від знайомства, від змін в країні. І ти весь час живеш, так би мовити, на фані. Тобі завжди приємно жити і завжди хочеться бачити якийсь свій результат. Ми ж ще в радянські часи, Симоненко не був таким, що його аж дуже вітала радянська влада, як ви пам'ятаєте. Але ми збиралися і співали все нас.
А калина, ой у лузі червона калина.
І всі ці пісні, які були, і нам, в принципі, тут нас закривали очі. А це нас виховувало.
Книжкова країна на ВННГ ще відкрита до вечора. Встигайте. Наталя Луценко, Максим Костенко, Факти ICTV. Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.